Стало відомо, що колишній український політик, бізнесмен, син голови СБУ часів ще президента Кучми Деркача, 57-річний Андрій Деркач офіційно увійшов до складу Верхньої палати парламенту Російської Федерації. Відомо, що губернатор Астраханської області підписав призначення його сенатором. Ну і було написано про те, що постановою наділити Деркача Андрія повноваженнями сенатора Російської Федерації. Що це означає для нас, для України, на що ми тут маємо звернути увагу і, можливо, вже якось треба сьогодні використовувати в нашу користь ось цю людину, яка сьогодні там займає таку посаду?
Ну, варто говорити про те, що цю людину використовують російські спецслужби, чому я її просив, власне, приділити цьому більш детальну увагу. Власне, йдеться про те, що Андрія Деркача заочно засуджено за роботу на російську військову розвідку, Головне розвідуправління Генштаба Збройних сил Російської Федерації. Українська сторона стверджує, що для полегшення окупації України росіянами він створив цілу мережу з політиків, чиновників і правоохоронців. От на цьому ми і зупинимося, на можливій мережі так званих агентів впливу, які підпорядковані Деркачу. Але нас з вами буде цікавити і біографія Деркача, щоб зрозуміти, який негативний вплив сам момент його перебування на території Російської Федерації може мати і вже має для української держави. Як ви слушно зауважили, він є сином колишнього голови Служби безпеки України Леоніда Деркача. Леонід Деркач очолював Службу безпеки України при, відповідно, Леонідові Кучмі. І причому розслідувачі називають Деркача одним з причетних, можливих причетних до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Але на цьому б можна було і ставити крапку. Уявімо собі вже рівень поінформованості Андрія Деркача, враховуючи його наближеність до представників української влади. Але Андрій Деркач доводиться сватом екс-голові Верховної Ради Володимиру Литвину. Одна з його доньок, Тетяна, вона заміжня за Іваном Володимировичем Литвином. Це один момент. Другий момент. Свого часу Деркач перебував у, відповідно, соціалістичній партії. Відповідно, наразі вже в ЗМІ з'являється повідомлення про те, що Деркач, ймовірно, має тісні зв'язки з екс-соціалістом Юрієм Луценком. Я нагадаю, свого часу Луценко очолював Генеральну прокуратуру, відповідно, України. А тепер основне, Настя, на що найбільш небезпечно. Справа в тім, що Деркач свого часу очолював Енергоатом і Укратомпром, тобто стратегічні підприємства України. Ба більше того, в інтерв'ю Журналісті Наталії Мосейчук, колишній керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Валерій Кондратюк заявив про те, що Андрій Деркач нібито досі здійснює вплив на нинішнє Міністерство енергетики України. І далі я процитую, пряма мова екс-очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Навіть коли він знаходиться в Росії та балотується там від Астрахані до Ради Федерації, він ще досі зберігає свій вплив на наші міністерства та відомства. І всі його поплічники досі знаходяться при владі. Оце основний виклик. Але в мене велике запитання, власне, до Служби безпеки України. Справа в тім, що Андрій Деркач з 1990 по, відповідно, 1993 рік навчався в Академії Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Тема його дипломної роботи – організація проведення зустрічі з негласною агентурою. І, відповідно, з 1993 по 94 рік він оперуповноважений управління Служби безпеки України Дніпропетровської області, заступник директора Асоціації Придніпров'я, ну і там далі вже перший заступник прем'єра-міністра України і пішло. Ще основне, що нас цікавить, пані Анастасія, це те, що він був обраний народним депутатом Верховної Ради України по мажоритарному округу, це Сумська область та область прифронтова. Оце все викликає досить серйозні питання до Служби безпеки України, яким чином носій державних, відповідно, секретів опинився на території Російської Федерації, причому безперешкодно. І говорити про те, що ми його можемо використовувати, мовиться про зовсім інший характер дій, відповідно, вже безпосередньо спецслужб Російської Федерації. Але викликають запитання не тільки, відповідно, місце знаходження Деркача на території Російської Федерації, це не поодинокий випадок. Свого часу, у 2019 році, на День Служби безпеки України, 25 березня, в Москві дав прес-конференцію колишній співробітник Служби безпеки України Василь Прозоров. Так от, Василь Прозоров з 1999 року по 2018 співробітник Служби безпеки України. З травня 2014 року працював в центральному апараті, а саме у штабі антитерористичного центру СБУ. І за даними Прозорова, він начебто добровільно з ідеологічних мотивів сприяв спецслужбам Російської Федерації в отриманні інформації про діяльність Служби безпеки України.
І знов-таки, незважаючи на те, що він знаходився відповідно в оперативній розробці, по ньому проводилися негласні слідчі дії, Прозоров опиняється на території Російської Федерації безперешкодно. На тій вже згаданій мною прес-конференції він заявляє про те, що Служба безпеки України проводила операції з створення штучного конфлікту в середовищі ватажків так званої ЛНР-ДНР під назвою «Павуки в банці». І тут основне, пані Анастасія, вельмишановна поглядацька аудиторія. Деталі цієї операції, саме під назвою «Павуки в банці», я особисто доповідав в кабінеті екс-очільника головної розвідки Міністерства оборони України Василя Бурби. Яким чином інформація з кабінету екс-очільника могла потрапити до перебіжчика Прозорова? Питання до спеціальних служб. Але головне, свого часу я мав розмову в кабінеті вже екс-голови Служби безпеки України Василя Сергійовича Грицака, і під час розмови був присутній генерал СБУ Гусько. Коли я відповідно повідомив про можливий витік інформації щодо проведення цієї операції, я почув досить несподівані речі. Виявляється, пан Гуськов заявив про те, що свого часу Прозоров у стані алкогольного сп'яніння міг дозволити собі співати гімн СРСР. Настя, ця ситуація абсолютно, знаєте, і це звучить в кабінеті голови Служби безпеки України. Уявімо собі навіть теоретичну інформацію, коли з вікна на Луб'янці висовується оперативний співробітник ФСБ, ну, наприклад, Сергій Бесєда, назвемо так, умовно, свого часу очолював українське питання. І над Луб'янською площею починає лунати «Ще не вмерла Україна». Можете уявити собі подібні речі? І при цьому жодної реакції, відповідно, з боку ФСБ абсолютно немає. Натомість в українських спецслужбах, виявляється, подібний характер подій не викликає абсолютно ніяких пересторог. Ба більше того, я ще раз підкреслю, людина без перешкод перетинає умовний російсько-український кордон і наразі використовується російськими спецслужбами в моменті поплюження Служби безпеки України і проведення інформаційно-психологічних операцій антиукраїнського спрямування. Відповіді на ці питання ми маємо почути, яким чином Деркач, Прозоров змогли опинитися на території Російської Федерації? Чому досі немає активного характеру операції проти зрадників України, а саме очільника так званої ЛНР полковника СБУ Пасічника і, відповідно, полковника СБУ Ходаковського, який свого часу очолював Радбез так званої ДНР?
Що ж, пане Дмитре, звісно, будемо сподіватися, що якесь, вочевидь, рішення буде або реакція у будь-якому разі, тому що усі мають нести покарання, тим більше, якщо вже їх можна назвати, зокрема, і державними зрадниками. Будемо також далі спостерігати за цією інформацією, ну, звісно, за всім, що відбувається в Україні і світі. Дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал «Фабрика новин». Ну і, звісно, чекаємо ваші коментарі. Впевнена, вам також є що додати до цієї розмови. Дякую вам. Бережіть себе.